Друзі, я вітаю вас на каналі Смачно, легко, бюджетно. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачний та соковитий яблучний рулет. Для його приготування нам знадобиться яйце куряче чотири штучки, цукор сто грамів, ванільний цукор десять грамів, просіяне борошно сто двадцять грамів, розпушувач пів чайної ложки та кориця чайна ложка, яблука чотири-п'ять штук, лимонний сік тридцять мілілітрів. Для декору шоколад та подрібнені горішки. Почнемо з того, що очищаємо яблука від шкірки та серцевинок. Далі натираємо на крупній терці. В мене яблука виявились дуже соковитими, тому я хочу їх трошки віджати для того, щоб начинка не була водянистою. Далі треба додати корицю та лимонний сік. Але лимонний сік додавайте лише в тому випадку, якщо ваші яблука солодкі, якщо кислі, навпаки, трошки цукру. Та далі добре все перемішати. Далі в глибоку ємність виливаємо яйця, додаємо цукор, ванільний цукор та все добре збиваємо міксером або блендером насадка вінчик до побіління маси. Далі додаємо просіяне борошно, розпушувач та все перемішуємо до однорідності. Тісто готове, консистенція якраз така, що треба. Деко застилаємо силіконізованим антипригарним пергаментом та зверху викладаємо усі яблука. Далі розрівнюємо по всій поверхні. Зверху на яблука виливаємо тісто, розрівнюємо лопаткою, щоб тісто рівномірно покрило яблука. Майбутній рулет відправляємо в попередньо розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на десять-п'ятнадцять хвилин. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Тепер застилаємо дошку ще одним пергаментом та перегортаємо рулет яблуками догори. Та далі акуратно знімаємо верхній шар паперу та обережно закручуємо в рулет.
Яблука трохи підрум'янились та за рахунок кориці набули такого темно-коричневого кольору. За вашим бажанням корицю можете не додавати. Поки рулет гарячий, він дуже легко скручується. Готово. Тепер будемо прикрашати. Можна просто посипати цукровою пудрою, але я хочу прикрасити розтопленим шоколадом та подрібненими горішками. Можна залити шоколадом повністю і потім вже присипати зверху горішками. Але так мені подобається більше. Тепер подивимося, який він в розрізі. Дуже гарно ріжеться, М-м, неймовірно м'якенький та соковита начинка. Смакота! Обов'язково порадуйте своїх рідних та близьких. Готується дуже просто, а на смак неперевершений. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нового рецепту. Я вам дякую за перегляд. Готуйте смачно, готуйте з любов'ю, з каналом Смачно, легко, бюджетно. Я бажаю вам натхнення та гарного настрою. Бережіть себе та своїх рідних. Па-па!